Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що завітали до мене в гості. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні, друзі, у мене є для вас секретний план, як втекти від буденності і насолодитися моментом. Я придумала, як перетворити звичайний день на маленьку пригоду. То що, ви готові дізнатися, що нас чекає сьогодні? Так ось, сьогодні головний герой – це стареньке трюмо, яке вже давно припадає пилом на дачі. Але я вирішила переобладнати його, зробивши із нього консольний столик. І сьогодні на вас чекає цікаве творче відео про це перевтілення. Але про все по порядку. Заварюйте чайок, влаштовуйтеся зручніше і давайте разом створимо щось нове і цікаве. Ну і як завжди, для початку нам потрібно добряче відмити ось це стареньке трюмо від бруду та пилу. І як ви бачите, воно вже в такому поважному віці, що має дуже багато тріщин та відшарувань. Але перед тим, як щось робити, нам потрібно зняти все зайве, а саме дзеркало, фурнітуру та ручки. Це допоможе нам працювати акуратно та не пошкодити нічого. На моє здивування, вся фурнітура відкрутилася дуже легко. Дзеркало ми зняли ще при транспортуванні додому із дачі, і, на мій подив, цього разу всі болти і шурупи відкрутилися без проблем. Ну таке відчуття, що ніби воно саме хоче перетворитися на щось нове. Після того, як ми все розібрали, нам потрібно позбутися усіх відслоєнь і відшарувань, що утворилися від старості. Бачите, деякі кромки я також зняла, тому що вони трималися неміцно. Вже після цього ми переходимо до процесу шліфування. Для цього я використовую шліф-машинку, в принципі, як завжди. Але є дуже важливий момент. Ми не знімаємо повністю увесь шар лаку, нам потрібно лише зняти тоненький верхній шар, тобто заматувати поверхню. Це потрібно для того, щоб ґрунтівка пізніше добре щепилася з поверхнею нашого трюмо, а фарба лягла ідеально рівно. Після легкого шліфування нам потрібно за допомогою шпаклівки для дерева зашпаклювати усі нерівності та тріщини, всі виямки, які ми виявили під час цього шліфування. І для цього ми беремо шпаклівку по дереву і гумовий шпатель і акуратно зашпакльовуємо поверхню. А після повного висихання шпаклівки переходимо до фінішного шліфування. І тепер, коли ми підготували поверхню до ґрунтування, нам потрібно зробити ще одну важливу річ – ретельно очистити все від бруду та пилу. Ми просто добре миємо всю поверхню. Це дуже важливий крок, який забезпечить нам ідеальне щеплення ґрунтівки із нашою поверхнею трюмо. І обов'язково не забуваємо після повного висихання знежирити поверхню. Оскільки наш трюмо не виділяється якоюсь цікавою формою, я вирішила додати йому трішки індивідуальності. Для цього я використовую ось такі трафарети і ту саму шпаклівку, яку ми використовували для шпаклювання поверхні. І за допомогою шпаклівки та трафаретів ми робимо цікавий об'ємний малюнок на шухлядах і дверцях нашого трюмо. Це додасть йому вишуканості та перетворить на справжній витвір мистецтва.
Коли ми нанесли малюнок, поки шпаклівка ще не висохла, забираємо усі зайві деталі шпаклівки. Я обережно знімаю їх, щоб малюнок був чіткий та акуратний. Також на рівні шухляд, як ви бачите, я провожу лінійкою, щоб потім шпаклівка не заважала відкриватися цим шухлядам. Цей маленький, але дуже важливий крок допоможе нам уникнути проблем у майбутньому. Після повного висихання шпаклівки нам знову знадобиться шліфувальний папір. За допомогою нього ми забираємо усі зайві деталі та нерівності, які б могли залишитися на малюнку. Так доводимо нашу поверхню до ідеального стану, щоб рельєфний візерунок був чітким та гладким на дотик, без жодних шорсткостей. І ось нарешті ми можемо переходити до процесу ґрунтування поверхні. Для цього я буду використовувати свою улюблену ґрунтівку Otex Aqua. Вона має адгезійний склад, що допомагає їй чудово щеплювати навіть такі гладкі поверхні, як наше трюмо із фарбою. Це забезпечить нам довговічне та міцне покриття. Ну і поки ґрунтівка буде сохнути, ми не будемо гаяти час, а перейдемо до найцікавішого колорування фарби у потрібний відтінок. Я вже підготувала всі необхідні кольори, щоб отримати саме той тон, який я задумала. Ну і трішки магії змішування кольору, і ми отримаємо саме той тон, який я хотіла. Цей етап завжди мене надихає, адже тут починається вимальовуватись фінальний образ нашого майбутнього консольного столика. А що ж далі? Думаю, час фарбувати. Починаємо фарбувати ми за допомогою пензлика, адже саме ним нам потрібно профарбувати усі кути та стики поверхонь, де валиком це зробити неможливо. Ну і всі інші відкриті поверхні ми фарбуємо за допомогою валика, тому що саме валиком ми можемо нанести фарбу рівномірно та гладко. Коли ми переходимо до самого малюнку, нам потрібно трішки більша увага та зусилля, оскільки він рельєфний, ми повинні профарбувати усі деталі, тому я трішки сильніше притискаю валик та пильную за тим, щоб фарба потрапила у всі заглиблення. І так я свій консольний столик прокрила у три шари. А зараз підберемо фурнітуру. Для цього я вибрала ось такі цікаві ручки. І за допомогою звичного вже нам шуруповерту і відповідного сверла робимо отвір для того, щоб прикріпити нашу фурнітуру. Ось ми підійшли до останнього, але дуже важливого етапу. Останнім кроком, який нам потрібно зробити з поверхнею нашого майбутнього столика, це покрити її акриловим лаком. Це зробить поверхню міцною та стійкою до пошкоджень, адже ми ж хочемо, щоб наш виріб служив нам дуже довго. В уяві вже малюється консольний столик, і ми всі уявляємо його на високих витончених ніжках. Але де ж взяти такі, задумалась я. І для цього я використовую ось такі балясини, які зазвичай використовують при створенні поручнів для сходів. Вирізавши їх на потрібну мені висоту, я отримала ідеальні ніжки для нашого столика.
Ця незвичайна деталь додає столику ще більшого характеру. Залишилося лише пофарбувати їх у потрібний колір. Ось він вирішальний штрих, який об'єднає всі наші деталі. Я вирішила пофарбувати ніжки акриловою емаллю ось такого шоколадного кольору. Думаю, що вона ідеально підкреслить витонченість ніжок та сам колір нашого консольного столика. І разом вони створять неперевершений ансамбль. До речі, ніжки я покривала у два шари фарби. Фарба, до речі, лягає дуже гарно, вона без запаху, тільки потрібно слідкувати, щоб вона не утворювала ніяких потьоків, бо висихає вона досить швидко. І ось тепер, коли ніжки вже повністю висохли, залишилося прикріпити їх лише до нашого консольного столика. Та як це зробити, задумалась я. Як пам'ятаєте, наше трюмо вже мало певні ніжки, які ми зняли, і в них були ось такі кріплення. І ці кріплення я вирішила просто зняти із попередніх ніжок, а потім за допомогою шуруповерта та відповідного сверла зробити отвір у нових ніжках, щоб ось це кріплення ідеально туди сіло. І зараз ми можемо приступати до монтажу нашого столика. Але зачекайте, я зовсім забула розповісти про ще одну важливу деталь. Для привхідної зони на дачі я задумала створити не просто консольний столик, а справжній ансамбль. І для цього я використала саме те дзеркало, яке зняла із основної частини трюмо, щоб прикріпити його до нової рами, на якій повторюватиметься малюнок, ось той такий випуклий, що і на столику. Вуаля! Зараз ми можемо насолодитися справжнім результатом цікавого перевтілення старенького непотрібного трюмо у чудовий сучасний консольний столик. Та ще й із сучасною класною рамою, що приверне увагу та зробить привхідну зону досить цікавою та елегантною. А я, друзі, чекаю вас у коментарях. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А ми зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!